Міська лікарня номер шість багатопрофільна з потужністю на триста двадцять ліжок. Тут є два поліклінічних відділення, які обслуговують жителів Олександрівського і частково Вознесенівського районів. Нині ж в рамках медичної реформи заклад претендує на отримання статусу загальної.
Ми надаємо стаціонарну медичну допомогу пацієнтам соматичного профілю, тобто це терапевтична, кардіологічна, неврологічна допомога, пульмонологія і відділення інтенсивної терапії для соматичних хворих. Тобто, тобто у нас немає хірургічної стаціонарної допомоги.
Для того, аби забезпечити перелік базових напрямів медичного обслуговування, заклади охорони здоров'я міста об'єднують. Це допоможе розширити потужність лікарні завдяки збільшеній кількості послуг, кваліфікованому персоналу та якісному оснащенню кожного відділення.
Запорізька область, як і ще декілька областей, відстрочена від формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я, але ми, нам потрібно робити все зараз, тому що ми бачимо, в яких складних умовах працюють заклади, в яких вони опинилися, і необхідно опрацьовувати питання от об'єднання, формування дійсно спроможних закладів для того, щоб вони існували і далі мали можливість розвиватися.
Міська лікарня номер шість – це потужний неврологічний стаціонар, що розрахований на сто п'ятдесят місць. Окрім цього, тут надають реабілітаційну допомогу різних рівнів.
Коли пацієнти знаходяться у гострому стані, це посттравматичні розлади, це гострий період мозкового інсульту, з ними реабілітація починається у ліжка пацієнта, ну, майже на другу-третю добу від моменту його потрапляння у стаціонар, якщо, ну, є умови для цього. Наступний крок – це після гостра реабілітація, яка в залежності від можливості пацієнта починається або у відділенні гострої неврології, або якщо пацієнт знову ж таки потенційно вже спроможний перейти до відділення реабілітаційного, на базі реабілітаційного відділення. От, там трошечки більш легкі вправи, задачі ставляться перед пацієнтом. Якщо важкі пацієнти, то це вертикалізація пацієнта, це освоєння навиків сидіння, ходьби.
Після цього пацієнти переходять на третій етап довготривалої реабілітації та можуть самостійно після виписки відвідувати кабінети ел еф ка, ерготерапевта чи психолога.
Ми займаємося в кабінеті ерготерапії, відновленням функції верхніх кінцівок, навичок самообслуговування, ведення домашнього господарства. В мою роботу входить для початку перед заняттями з пацієнтом це розім'яти руку. Потім ми переходимо до вправ на, міл... на дрібну моторику.
Також у шостій міській лікарні є й відділення інтенсивної терапії, що розраховане на дванадцять ліжок. Тут перебувають пацієнти загального терапевтичного профілю.
Це інфаркти міокарду, ішемічні інсульти, важкі анемії, ковід лікували ми. У нас дуже було багато пацієнтів з ковідом.
Апарати Ш В Л у нас це третій, Гамільтон. Багато моніторів, інфузоматів ми забезпечені дуже добре.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, усі медичні заклади такого типу, як шоста міська, мають надавати послуги за базовими напрямками, зокрема хірургія, інфекційні хвороби та травматологія. Наразі у такому медичному закладі такі відділення відсутні, проте після реформи мають з'явитись. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.